Друзі, українська агенція нерухомості в Іспанії Realtor 3D вітає. Ми зараз знаходимося в Гандії, район Плая. Маємо класну велику квартиру 85 метрів квадратних лише за 95 тисяч. Зараз більш детально все побачимо. Це, ви бачите, вітальня. Уютна, невелика і не мала, місця більш ніж достатньо. Всі меблі, техніка, що ви бачите, так само ось кондиціонер тут є, залишаються. Балкон досить великий, балкон виходить на сторону моря. Звідти зараз дме дуже приємний вітерець. Поїхали далі. Нагадую, у нас в квартирі три спальні кімнати, один санвузол. Перша спальня ось така. Що скажу від себе? Високі класні стіни, меблі, щось застаріло, щось треба викинути, щось зробити, поставити нове. Стосовно ремонту, в принципі, виглядає охайно. Можливо, за вашим смаком перефарбувати, але мені поки що ремонт подобається. Лише деякі меблі я б викинув. Йдемо далі. Так, ванна кімната. Велика, простора, бачите, біде, унітаз, душова. Місця більш ніж достатньо. Так, кухня. Кухня невелика, але компактна. В принципі, все необхідно вміщається, а за рахунок додаткової зони, зараз більш детально покажу. В принципі, жодних проблем. Вікна з кількох кімнат виходять в патіо. Ви бачите, і з кухні так само. З вітальні балкон виходить на бік моря. І зараз ще з однієї кімнати ви побачите, вікна виходять на вулицю. Це друга спальня, вона трішки менша. І зараз побачимо останню кімнату. Ось вона. Плюс-мінус така, як попередня. В принципі, я думаю, що їх можна поєднати в одну. Ну, якщо це комусь потрібно буде. Власне, сама кімната. І ось такий вид з вікна. До речі, є паркувальне місце, яке входить в ціну квартири. І якщо вона вам не потрібна буде, то та парковка, то можна легко, швидко її продати. Тому нагадую, 85 метрів, поряд з морем, 95 тисяч євро. Чекаємо на вас. Друзі, під'їзд нашого будинку. Квартира, нагадую, знаходиться на четвертому українському поверсі, але не лякаємось, тому що є проект ліфту. Відповідно,
Vale, pues si llega.
Сподіваюсь, дуже швидко поставлять ліфт, і тоді це зовсім не буде проблема. Подвір'я нашого будинку і, власне, паркувальні місця, одне з яких належить цій квартирі.
Summer 43, the man's gunning for me. Blue and white me walk tonight.